Доброго дня, любі друзі! Ми розпочинаємо сьогоднішню передачу з обговорення найактуальнішої теми – це життя наших побратимів, хлопців після антитерористичної операції в зоні АТО. У нас в студії голова спілки воїнів антитерористичної операції селища Гостомель Табачук Олексій. Доброго дня!
Доброго.
Підскажіть нам, будь ласка, як змінилося ваше життя після участі в антитерористичних операціях?
Ну, я скажу так, щоб було простіше і люди розуміли, у кожного хлопця, що пройшов зону АТО, ту війну, яку він побачив, ставлення до життя змінилося, це однозначно. Змінилися цінності цього життя. Всі ці матеріальні цінності там відходять на інший бік.
Як діюча влада разом з державою, чи йде вона вам на зустріч на сьогоднішній день і чи є вже якісь перспективи або якісь досягнення?
На сьогоднішній день ситуація в країні важка, але є ряд програм. Да, створені там на місцях реабілітаційні центри, де вони можуть звернутися до психолога, але є така річ, що вони замикаються в собі, і більше за все це їм важко знайти спільну мову з тими людьми, хто не побував на цій війні. Вони шукають такі осередочки серед своїх хлопців, і в зв'язку з цим і була створена взагалі наша організація, щоб допомагати хлопцям, ті, що повертаються з фронту, і ті, які зараз знаходяться там. Допомагати їм в чому? Більш конкретніше, з отриманням їхніх пільг, допомогою в юридичному напрямку, допомогою, можливо, там, навіть словом, і більший круг спілкування. Зараз спілка налічує 168 чоловік, але це не всі хлопці, які у нас перебували в зоні АТО. Через воєнкомат у нас пройшло близько 225 осіб. Це були ті, що були призвані через воєнкомат, або добровольці хлопці, які зареєструвалися і стали на облік. Але дуже багато ще підрозділів, які на території селища колись була військова частина, Там дуже велика кількість у нас гуртожитків залишилася, де проживають хлопці-атовці. Також підрозділи МВС, СБУ. Ми повної картинки, скільки у нас взагалі повна кількість атовців в селищі, ми не знаємо. І зараз якби намагаємося збити, ну зараз на даний час виходить, що більше 450 чоловік.
Діюча влада пішла вам на зустріч і була видана велика вже кількість земель під обслуговування сільського господарства. Яка ситуація на сьогоднішній день від діючої влади? Чи йде це далі на обговорення і на зустріч вам?
Річ у тім, що дійсно землі видавалися як під будівництво, але це було за минулої каденції, і під ОСГ. Всі ці виділення були в межах, внутрішніх межах селища. Зараз постало так питання, що більшість хлопців ще не отримали навіть земельні ділянки під будівництво. Коли ми почали розбиратися, в чому ж справа, в чому затримка, виявилося, що немає генерального плану селища та меж селища. Депутатський корпус проголосував та виділив земельну ділянку 20 гектарів для того, щоб забезпечити учасників антитерористичної операції земельними ділянками під будівництво. І вже близько року розробляється генеральний план і підписуються межі. Наскільки мені зараз відомо, залишилося тільки підписати межу з Києвом. Діючий мер пообіцяв, що до кінця цього місяця межа буде підписана. Якщо це буде здійснено, то наш генеральний план селища вийде на містобудівну раду і також на протязі місяця це буде вже затверджено, я так думаю, і у нас в селища з'являться межі. Ми зі свого боку допомагали в цій роботі, їздили там в різні інстанції, підписували бумаги. Хочеться сказати більше, що атовці не б'ються тільки за свою землю там, чи ще, щоб отримати якісь пільги. Кожен із нас розуміє, що з приходом генерального плану селища та межами буде об'єднана громада. Ця об'єднана громада відкриє для селища нові перспективи. Це будуть надходження до бюджету, які будуть вже йти не на Ірпінь, а саме до селища. І селище саме зможе побудувати і садочок, і школу, і лікарню, і багато чого. Але це повинна бути створена об'єднана громада. І ми будемо допомагати всім тим людям, які хочуть створити цю об'єднану громаду.
Після того життя змінилась, звісно, в кращу сторону, в тому плані, що помінялися життєві принципи, цінності. Став відноситися, звісно, з другим відношенням до своєї родини. Тому що, наприклад, ті проблеми, які існували до того, то вони все-таки оказуються зовсім не проблемами, тобто вони вирішуються елементарно. Тобто, в принципі, можна сказати, що помінялось корінно все, мабуть. Просто ставлення до життя, більше чувство справедливості, ну і тому подібне. Але якщо агресія зі сторони Російської Федерації до нас, і вони нам указують, як нам жити, то це неправильно. І я вважаю, що, ну, не знаю, як сказати його правильно, ну, кожен чоловік повинен захищати свою батьківщину. Для мене просто агресія Російської Федерації – це взагалі щось непонятне.
Кардинально поменялось все. Став лучше відноситися до цього світу. Свадьба скоро намечается. Ну, так, в принципе, як вам сказать, ну, кардинально все поменялось.
Чувствовали вы поддержку односельчан и чувствуете ли вы их благодарность сейчас?
Да, во время АТО, да, была хорошая поддержка. После АТО и реабилитация, и все остальное, да, чувствуем поддержку. И сейчас, в принципе, не так, как раньше, но уже более так.
Не, так, не, ну нормально отношусь, я сам атошник, нормально.
Как вы относитесь к воинам АТО?
Молодцы, что не очканули, пошли, не спрятались. Нормально отношусь.
Это все наши люди, все наши дети. И очень жаль их, когда они погибают, когда они ранены. Ну, страшно жалко. Словами просто и не выскажешь.
Я знаю, что это герой есть, но, к сожалению, лично с ними не знаком.
Но вы как-то проявляете свою гражданскую позицию, как-то поддерживаете их хотя бы морально?
Ну, безусловно, конечно. Ну, так, в соцсетях там даю свои комментарии. Вот. Так что, в общем-то, я считаю, их необходимо поддерживать обязательно.
Я, як голова селищної ради, завжди стою на стороні того, щоб допомагати нашим атошникам, тому що вони цього заслужили, і це наш долг перед ними зробити все можливе, неможливе, зробити якусь допомогу. З ділянками ми їм допомагаємо, віддали під ОСГ. Після того, як ми завершимо генеральний план, у нас ще є в резерві 20 гектарів землі, ми роздамо їм согласно списка наших атовців. Матеріально теж ми забили в бюджет, щоб допомагати, що Бо багато хто обращається за матеріальну допомогу. Тому ми в бюджеті за це забили кошти, щоб всячески їм теж допомагати. В Гостомелі саме більше атошників, якщо взяти весь регіон, то ми гордимося, то, що з Гостомеля більше учасників АТО віддавали долг перед Родиною.
Ми дуже дякуємо нашим гостям в студії, голові спілки Табачуку Олексію, за те, що він надав більш детальну інформацію на сьогоднішній день вирішення найактуальніших питань, які ще є між діючою владою та громадою Гостомеля. Бо це говорить Гостомель.